CUAET не продовжили, але запустили спеціально для українців нову міграційну програму. Але питань стає все більше і більше з кожним днем під моїми відео. Тому я вирішила зняти це відео та відповісти на всі популярні питання стосовно нової програми, стосовно програми CUAET. Незважаючи на те, що в своїх роликах я завжди використовую інформацію з офіційних джерел та завжди її дублюю ось тут у скріні на екрані. Але питань з кожним днем стає все більше, більше і більше. І сьогодні я хочу відповісти на самі популярні питання по новій програмі і по програмі CUAET. Спеціально всі ці скріни завжди я дублюю англійською мовою, але сьогодні спеціально їх буду дублювати українською мовою. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і мене звати Анжеліка. Ну що, погнала до питань? Що робити, коли я не встиг, не встигла податися на безкоштовну візу CUAET? Подача документів на гостьову візу після 15 липня 2023 року, якщо ви українець або член сім'ї українця і бажаєте подати заявку на гостьову візу після 15 липня, ви можете подати заявку за допомогою звичайного процесу. Програму CUAET не продовжили, а значить, після 15 липня я можу заплатити кошти та отримати цю CUAET візу. 15 липня 2023 року був останній день подачі документів на гостьову візу згідно з дозволом Канади та України для екстрених поїздок. Якщо кінцевий термін подання заявки та отримання візи відповідно до заходів CUAET минув, ми більше не приймаємо заявки. Якщо ви подали заявку до 15 липня 2023 року або раніше, ми її опрацюємо. Тут все ясно, заявки не приймаються, програма закрита. Ви не можете заплатити візу і взяти участь у програмі CUAET. Все, програма CUAET закрита. Як подаватися тепер на візу? Програма CUAET офіційно закрита 16 липня 2023 року. Відтепер доступна звичайна гостьова віза, і вона вже буде на платній основі. І сама анкета та аплікація, звичайно, буде відрізнятися від візи CUAET. Скільки тепер? Скільки тепер коштує гостьова віза? Відтепер доступна тільки заявка на платній основі. Консульський збір 100 канадських доларів та 85 доларів ви платите за зняття відбитків ваших пальців за біометрію. Дітям до 17 років та людям після 61 року біометрію не потрібно проходити, тому ви будете платити лише 100 канадських доларів. Також, якщо ви раніше колись отримували гостьову візу у Канаду, вам теж не потрібно буде проходити біометрію і теж не потрібно буде платити ці 85 канадських доларів, ви просто заплатите 100 доларів.
При visitor візі дають ли житло і грошову допомогу? І після 31.03.2024 її що, не можна получити? По програмі CUAET видавала візи двох типів: це Worker віза та Visitor віза. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка саме у вас віза – Worker чи Visitor? А тепер до другої частини питання. Чи отримую я житло та фінансову допомогу після 31.03.2024 року? Переходимо до офіційного джерела. Ті, хто мають візу відповідно до CUAET, мають поїхати до Канади до 31 березня 2024 року відповідно до спеціальних заходів, щоб отримати право на різноманітну підтримку, запропоновану відповідно до CUAET. Тобто, якщо ви хочете отримати всю цю підтримку, вам треба в'їхати до 31 березня 2024 року. Особи з візою згідно CUAET, які прибувають 1 квітня 2024 року або пізніше, повинні будуть відповідати загальним вимогам для в'їзду в Канаду та не матимуть права на отримання підтримки, запропонованої в рамках заходів CUAET. Ось вам офіційна інформація з офіційного сайту IRCC. Всі посилання залишу під відео. Скрін зроблений з сайту IRCC українською мовою, він перекладений. Тобто не вірите, дзвоніть на гарячу лінію IRCC. Дівчина пройшла, що обов'язково потрібно прилетіти за рік після початку отримання візи. Якщо термін рік не перетинатимеш кордон, то віза анулюється. Я кажу, що такого бути не може. Чи це правда? Ні, це неправда. Це міф. Коли я робила візу, у чатах в Телеграм, та навіть на Ютубі блогери казали, що в мене є півроку, щоб їхати до Канади. Але я не хотіла зразу в'їжджати до Канади, та мій чоловік не хотів. Ми хотіли спочатку знайти роботу, а вже потім знати, куди ми будемо їхати, та знати, на які кошти ми будемо жити в Канаді. Тому ні, це міф. І чомусь його багато блогерів розгоняло всюди, і в Телеграм, і на Ютубі. Не вірте нікому, такого не існує. В'їжджайте в Канаду, поки у вас дійсна віза. Що ти смієшся? Блін, а реально розводять ці плітки. І реально люди думають, і потім не їдуть до Канади. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця. І якщо я не відповіла на якесь питання, залиште його у коментарях, і я зніму ролик і спеціально відповім на всі нові питання. Лайк, підписка, коментар у підтримку каналу. Погнали! Самі нецікаві питання, самі банальні. Під роликом останні новини CUAET, терміни Open Work Permit, фінансова допомога та житло. Саме цікаве, що я просто зайшла на сайт IRCC, скопіювала всю інформацію, розібрала її на скріни та вставляла скрін англійською мовою та пояснювала українською. Але люди все задають ті самі питання купу разів. Будь ласка, подивіться відео.
І ви просто будете знати все. І дуже уважно дивіться відео, тому що я дуже багато сил вкладаю у ці відео. Я не бачила, щоб хоч який блогер робив посилання, робив скріни під кожним запитанням. Просто я не бачила. Якщо ви бачили тих блогерів, будь ласка, посилання під відео. Я обов'язково подивлюсь цей ролик і скажу: блін, чувак, ти існуєш, а не тільки я.
А які ще є способи отримати Work Permit, якщо я не встигну приїхати до 31 березня 2024 року? І який тоді вихід?
Якщо програму не продовжать, то вам потрібно в'їхати до 31 березня 2024 року, щоб отримати Open Work Permit. Я не міграційний консультант, я не міграційний адвокат, в мене немає ліцензії. Я можу користуватися Гуглом так, як і ви можете користуватися цим Гуглом. Я не знаю всі історії, і в мене немає купи часу, щоб шукати інформацію та вам писати, як ви можете отримати Open Work Permit, по якій програмі ви можете переїхати. Я завжди пишу, що, будь ласка, проконсультуйтесь з спеціальними людьми, бо я не ця людина, в мене немає ліцензії. Чи правильно я зрозуміла, якщо заявка подана на візу до Канади, то записатись на біометрію можна і після 15 червня? Так, можете. Якщо ви подали заявку до 15 липня 2023 року або раніше, ми її опрацюємо. Дівчина написала червень, заявку було потрібно подати до 15 липня. Якщо ви її встигли подати, так, заявку подали, біометрію пройдете, віза буде безкоштовною у рамках програми CUAET. Що робити, коли я дуже довго чекаю на запрошення вклейки візи у паспорт собі чи дитині?
Вам потрібно створити кризис-форму. Посилання на кризис-форму в описі під відео.
Чи можна буде study permit змінити на work permit, якщо заїхати до 31 березня? Ті, хто перебуває в Канаді згідно з заходами CUAET, мають право до 31 березня 2024 року подати заявку на продовження або зміну свого статусу тимчасового проживання в Канаді через заходи CUAET. До 31 березня 2024 року плата за подачу заявок не стягуватиметься. Тобто, неважливо, коли ви в'їхали, важливо, що треба до 31 березня 2024 року змінити цей статус, і це буде безкоштовно. У мене є питання щодо Work Permit. Я бачила інформацію, що не обов'язково приїжджати до 31 березня 2024 року для того, щоб мати право працювати, а лише варто приїхати до цієї дати, щоб отримати пакет допомоги. Я так розумію, фінансової допомоги. Тому ваше зауваження мене трішки збентежило, бо плани змінились.
Ті, хто мають візу відповідно до CUAET, мають право приїхати до Канади до 31 березня 2024 року відповідно до спеціальних заходів, щоб мати право на різноманітну підтримку, запропоновану відповідно програми CUAET. Різноманітну підтримку, медицину, Open Work Permit, фінансову допомогу, житло, просто все. Після 31 березня, 1 квітня все, цього не буде. Просто не буде. Якщо я приїду до Канади до 31 березня 2024 року, отримую Open Work Permit та виїду з Канади на 3 місяці, то чи не буде це занадто довго? Потрібно здати фінальні екзамени в іншій країні для того, щоб отримати диплом і мати змогу працювати якраз таки в Канаді. Так, ви можете в'їхати до Канади, отримати Open Work Permit і виїхати, але Open Work Permit дається строком лише на 3 роки. Що ви будете з цим робити, я не знаю. Ви можете виїхати на рік, на два, приїхати до Канади, і у вас залишиться тільки той час. Я не знайшла ніякої інформації, яка каже, що вам не можна виїжджати з Канади. Ніякої. Zero. Якщо ви знайшли, будь ласка, напишіть мені в коментарях.
Якщо в мене загранпаспорт до 25-го року дійсний, але я подалась на візу CUAET, то віза буде на 2 роки? Чи варто робити новий загранпаспорт, поки я в Україні, чи можна вже робити по прибуттю в Канаду?
Якщо ви здали або не здали біометрію, сміливо робіть паспорт. Потім просто створіть кризис форму, посилання під відео кризис форми, та зміните свої дані. І вам буде видана вже віза на 3 роки, тому що вам видадуть на 2 роки, і все, програма CUAET закінчиться, вам буде повинно подаватися на загальних підставах, щоб продовжити своє перебування в Канаді. Це дуже довго, це коштовно. Навіщо це вам? Просто замініть свій паспорт і отримайте нормальну візу. Все. А тепер питання стосовно нової програми воз'єднання сімей для українців. Я зробила повний розбір цієї програми, посилання під відео, будь ласка, перейдіть та подивіться. А зараз я відповім на парочку питань.
Тобто отримують PR по цій програмі лише ті, у кого є родичі, котрі мають вже PR чи громадянство?
Так, це правда. Щоб мати право, громадянин України повинен перебувати в Канаді зі статусом тимчасового резидента та мати одного або кількох членів сім'ї, канадського громадянина або постійного мешканця Канади, тобто статус Permanent Residence. У мене є брати, сестри, тітки, дядьки. Чи можуть вони підходити під правила нової програми? Ні. До тих, хто має право, належать українські подружжя, українські сімейні пари, батьки, бабусі, дідусі, брати і сестри, а також діти чи онуки канадського громадянина або постійного мешканця Канади. Я народила дитину в Канаді, вона вже канадський громадянин.
Чи може вона воз'єднатися з родиною, та ми з моїм чоловіком станемо permanent resident в Канаді? Це дуже таке питання, мені його писали багато разів, я не буду робити посилання, але ви можете перейти та почитати, що його дійсно задавали. І давайте дочекаємося 23 жовтня 2023 року, анонсують програму, ми про все дізнаємося. Але я сумніваюся, що хтось дасть спонсорство дитині, щоб вона надала спонсорство вам. Ну, блін, я думаю, що це нереально, але почекаємо. Забула останнє питання. Я хочу подзвонити на гарячу лінію IRCC. Чи можу я там спілкуватися українською мовою? Ні. В Канаді є тільки дві мови – англійська та французька. Ви будете спілкуватися або англійською мовою, або французькою, тому що це Канада, це не Україна. Ось таке ось відео в мене вийшло. Будь ласка, поставте мені лайк, бо я дуже старалася і навела просто масу скринів. І це там на монтажі займе, я впевнена, там пару годин. Лайк, підписка на канал. Миру Україні, будь ласка, донатьте ЗСУ. Всього вам найкращого. До зустрічі в Канаді, а може в Україні, вільній, гарній, красивій. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!